Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати м'ясо по-французьки. Ви скажете, звичайно, ми всі знаємо, як готувати м'ясо, але кожна господиня його готує по-своєму. І я вам хочу запропонувати мій рецепт м'яса по-французьки. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для м'яса по-французьки я беру, звичайно, ось таке філе, сир, одна цибулина, майонез, яким буду змащувати, і 2-3 картоплини. Я взяла дві, подивлюся, якщо буде недостатньо. Ну і, звичайно, будуть спеції, олія та сіль. Помите та обсушене м'ясо очищаю від ось цих жирних шматків м'яса, сала. Обрізаю ось цей край. Це все може піти на бульйон або до фаршу. Ну, ось так, я думаю, достатньо. Нарізаю шматочками завтовшки 1 см. І, звичайно, відбиваю. Як бачите, в мене ось така відбивачка, вона дуже тяжка, молоточок. Це професійна м'ясна відбивачка. В Італії тільки ось такими молоточками відбивають м'ясо, без зубчиків. Також дуже гарно відбиваються, розплескуються, бачите, досить тоненькі получаються. Ось тут в мене спеції, сіль. І зараз буду солити і присипати спеціями. Сіль, спеції. На розігріту сковорідку наливаю олію і викладаю цибулю. Солю. Додаю буквально трішечки цукру, щоб цибуля закарамелізувалася. Ось тут в мене на ближній конфорці вариться бульйон. І додаю буквально трішечки бульйону. Також можна додати трішки спеції.
Картоплю нарізаю кружечками по 5 мм завтовшки. Цибуля в мене протушкувалася. На сковорідку знову наливаю трішечки олії і запечатую м'ясо. Легко обсмажую з двох сторін. Почищену порізану картоплю заливаю кип'яченою водою. І після закипання готую буквально 5 хвилин. Я ще подумала, що було б непогано додати одну морквину для гарного яскравого кольору цієї страви. Так само нарізаю ось такими продовгуватими шматочками. Форму, в якій буду збирати, в якій буду запікати м'ясо, змащую олією. Шматки м'яса досить великі і тому запечу в двох формочках. Картопля в мене проварилася 5 хвилин, я її стіджую. Ділю на дві порції. В прогалинах кладу моркву. Далі викладаю м'ясо. Трохи поливаю цим соком. На кожен шматочок м'яса викладаю трішки цибулі. Рівномірно розподіляю. Включаю духовку. Твердий плавлений сир натираю на терці. Ось таку чималу гірку я натерла сиру, викладаю в миску і змішую з майонезом. З майонезом сир ще краще розплавиться, ну і, звичайно, майонез додасть соковитість для м'яса. Форми ставлю в духовку. М'ясо в мене пропеклося в духовці 15 хвилин. І зараз я його буду змащувати сиром. На кожен шматочок буду класти ложку сиру з майонезом.
Готуйте, пробуйте і смакуйте. Рецепт дуже вдалий, як бачите, м'ясо соковите, цибуля не додає неймовірну солодкість і соковитість цьому м'ясу. І я вам раджу приготувати. Неймовірно смачне, соковите м'ясо по-французьки я приготувала. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.